Хто не знає, розповідаю, це найкращий магазин для майстрів. Подивіться, який асортимент. І саме головне, цей магазин донатить на З С У. Валера, привіт.
Слава Україні!
Героям слава. Так, що даємо для аукціону, який проводить Вадим Копейко? Я так розумію, оце ти підготував?
Да, це, е,
Так це ж Проніновське.
це Проніновське. Ну, тепер е, прийдеться Проніну попрацювати трохи, трохи на нашу перемогу. А, ми хочемо всю продукцію, а, яка трохи себе дискредитувала, а, передати на благо. А, тому що
Ну, Пронін втік з України спочатку в Угорщину, потім в Канаду. До цього він організував от виробництво ось таких кожухів, він називав їх дастер, для різного формату, для різу, для шліфування. Але зараз рідна Одеса, вона кожен день страждає від бомб, а він втік в Канаду і продає росіянам такі вироби. Що ми робимо з такими виробами?
ми. А,
Ми їх будемо продавати і гроші всі направимо для, для З С У, щоб Пронін допоміг хоч так З С У. Пам'ятайте, купляючи у Вадима Копейка всі товари, всі гроші йдуть на З С У. А куди на З С У? Ось на такі шикарні е, пташки умиротворення, які будуть умиротворити за гроші Проніна фаш-, фашистів.
Ну, це сама головна зараз справа. Ті, хто не воюють, повинні допомагати.
Хто не тримає зброю, той має допомагати З С У. Слава Україні!
Героям слава!